Всіх радий вітати на своєму каналі. У мене є погана звістка. Погана звістка для любителей русского мира. Значит, ребята, так, удаляю, блокирую і буду це робити. І потихоньку, я вам скажу, канал преображається. Канал очищається від цього бруду, від цієї грязі, від цієї нечисті, оцієї ненависті. І остаються ті люди, які потрібні каналу, які мислять правильно, а ті люди, які трошки не розуміють, що происходит і на самом деле, як воно тут, то тих на каналі не буде. Є там ще пару-тройку чоловік, яких я не блокирую, не удаляю. Ну, рано или поздно це случится. Ну, а зараз там наші підписчики українці, вони дають вам там достойні відповіді і, так сказати, на розтерзання нашим хлопцям і дівчатам я оставляю тих людей, які ще щось там питаються нам доказати. Так що, ну, рано или поздно я вас все одно заблокирую. Так що я не думаю, що ви можете тут щось нам доказати і розказати, тому що нас ви не слухаєте, ви не розумієте, що тут відбувається, ми вам показуємо, розказуємо, у вас своя точка, ви знаєте лучше нас, так що оставайтесь при своєму мнении. Ну а тим підписникам, які підтримують, я хочу сказати дуже велике дякую, тому що це зараз дуже важливо. І люба підтримка, моральна, фінансова, хоча я не афіширую, ніде не кажу, ніде не прошу ніякої матеріальної допомоги. Ну, є люди, які із'являють самі желання і, так сказати, роблять це. Я дуже-дуже їм вдячний. Люди, які, не знаю, як це сказати, фізично підтримують, що я маю в виду, це ті люди, які, получається, займаються також сільським господарством і пообіцяли, коли це все скінчиться, подарують свинку чи кабанчика мені на, так сказати, на новий розвод, на нове хазяйство. І таких людей доволі багато. Так що, <laughs> як сказати, начальна Начальне поголов'я для того, щоб почати, у мене вже є. <laughs> І як тільки все це закінчиться, а воно по-любому закінчиться нашою перемогою, і Україна і ЗСУ очистять нашу територію, так як я свій канал очищаю одним нажаттям пальця, так і наші ВСУ рано чи пізно очистять нашу землю від цього зла, від цієї нечисті, від цього бруду. І тоді в мене вже буде над чим працювати і з чим працювати. Так що я дуже-дуже всім дякую за таку підтримку. Також ми зараз, як сказати, столкнулися з такою проблемою. Ну, це не то, щоб сильна проблема, але для нас, якби трошки-трошки ми привикли їсти все домашнє, все своє. Зараз цього немає. І особливо яйці. В магазині яйці я їсти не можу і не буду. І тут же сразу мені прийшла в голову мисль. Сразу же я подумав про такого ж фермера, про мого знайомого, який займається курями і який продає яйці харчові. Він, так же, як і я, держить несушку, так же, як і я, корме похожим кормом. Тобто я знаю, чим він корме, як він ухажує, як в нього содержиться ця птиця. Не раз я це бачив, в нього також є свій канал. І я сразу же прийняв рішення, поговорили з сім'єю, я кажу, що якщо він піде нам на зустріч, будемо заказувати в нього по новій пошті яйці, там определимо, скільки нам треба на місяць. Ну, на місяць зразу заказувати не будемо, а там кожні 2 неділі, допустимо. І ми це зробили, з ним созвонилися, він согласився. І ми тепер з домашнім яйцем. Ось тільки що забрали з нової почти. Отаке от яйце в нього, біленьке. Це не фабричне яйце. Це яйце домашнє. Є там багато спорів у нього на каналі, і у мене також люди пишуть, що, мол, це не домашнє яйце, це курі содержаться, типу вольєрне содержання. Ну, по цьому поводу у нього і у мене, і в багато других, хто займається таким і держить так курей, є возраження, є своє мнение, що я вас уверяю, що це яйце домашнє. І воно від магазинного відрізняється кардинально. Так що тут навіть не возникає ніякого сомнення.
Значить, я думаю, що вже багато хто догадався, про кого йде мова. Це Олександр Саша, який проживає в Нікополі, і його канал називається «Городской минифермер». Хто ще не знає, я під відео оставлю ссылочку на його канал. Заходьте, дивіться і побачите, откуда це яйце, що за яйце. І, кстати, він зараз, так сказати, на фоні цього всього происходящего, желающим, хто хоче заказати яйце, може по новій пошті відправити, і ви можете заказати в нього без проблем. Нехай вас не смущає те, що яйце біле і виглядає як фабричне. Це така порода курей, так скажем, курі, які заточені для того, щоб нести велику кількість яйця, і вони білі. І понятно, що вони будуть нести білі яйці. Це фабрична порода, но ця порода, якщо її содержать в домашніх умовах, вона буде вам нести домашнє яйце. Да, по вкусу воно може трошки-трошки отличатися від того яйця, яке реально, ну, типа домашнє, що имеется в виду. Це та курка, яка ходить по двору, собирає там черв'ячків, жучків і несе одне яйце в 3-4 дня. Да, воно там по консистенції може і по вкусу трошки відрізнятися. Але по питательним веществам і по всіх других параметрах воно ніяк вони не будуть відрізнятися, ці яйці з цими. Чому? Це все зависить від скорості производства яїць. Оці курі, які несуть дані яйці, вони заточені на високу продуктивність і вони несуться практично кожен день. От із-за цього і виходить різниця в консистенції. Тому що яйце, яке дозріває 3-4 дня внутрі куриці, воно буде більш густе, більш таке, як аж резинове, аж таке труситься на тарілки буде, що його тяжело даже роздавити, жовток і білок. А це яйце, воно буде більш такої рідкішої консистенції. Но в то же время не сравнить його із фабричним яйцом, яке взагалі розбиваєш, а воно як водичка на тарілки розпливається. Як багато хто знає, а хто не знає, то тепер будете знати, що в Нікополі дуже складна ситуація зараз теж. Руські обстрілюють практично кожен день Нікополь, є жертви, так що у Саші там з сім'єю зараз теж нелегка ситуація. Постійно в погрібі, постійно ховаються. І все одно він поки що залишається вдома, займається господарством в такі нелегкі часи.
Ну, поки, так скажем, є можливість там знаходиться, то він знаходиться там і буде знаходитися. Як буде далі, ніхто нічого не знає. Так що йому здоров'я, терпіння і всього-всього найкращого. Саня, держись. Все буде Україна. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ну і смерть ворогам!